А взагалі могла тоді Росія розпастися? Ми ж пам'ятаємо не тільки Чечня, але й Інгушетія, Татарстан. Тобто вона була надзвичайно слабка держава в той період.
Ви розумієте, Росія не могла тоді розпастись. Чому? Тому що Єльцин зайняв тоді дуже цікаву позицію. Він казав: будь ласка, беріть суверенітету скільки хочете. Але далі він не говорив вголос.
Угу.
Але вони розуміли, але годувати будете самі.
Населення місцеве.
І ви знаєте, це діяло дуже добре.
Угу.
Вони розуміли, що ну як Татарстан міг вижити анклав, як він міг, міг вижити, ну розумієте, він, він би, ну, він би задушився би негайно. Тому говорити, ще якась мова могла йти про ті республіки, про ті території, які були на кордоні Чечня.
Угу. Угу.
Но говорити серйозно про такі, як Башкірія, Татарстан, про це було абсолютно несерйозно. Но потім вони все-таки, губернатори всі були імперцями, вони прекрасно розуміли, що Єльцин це погано, але Єльцин все-таки, все-таки це імперія, все-таки це імперія. Ну, ну це завжди залишалось. Все-таки він, він тягнув туди, куди їм треба було. Інша справа, що вони були незадоволені методами. Вони самі хотіли правити, потім вони звикли до того методу правління, який був до цього. А тут раптом на тобі виборність губернаторів. Тобто не призначенці, а чорт його знає, виберуть, не виберуть. Ви зрозумієте це. І тому вони, дійсно, вони Єльцин. Ну, потім комуністична партія взагалі тягнула, чорт його знає куди, дуже і дуже назад.
Назад.